Ну, от такий раціон. У нього виходить плов, ковбаска, сирок. Подивимося, чи він то буде їв, чи не буде їв. Ану, Піксель, пробуй. Можна. Не тямкай. Чи так смачніше, Піксель? Ковбаска зразу пішла. А плов? Плов що, не будеш їв? Сирок пішов. Випав. Ай, ти, не зграбати. Ти таки любиш з тою землею їсти. То трохи якось вважай. Ладно, їж, маленький, не буду тебе відволікав. Смачного тобі. Смачного, кажу. Гімно мале. Я теж піду щось поїм.